Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Хто прийшов вшанувати Великого Кобзаря у день його перепоховання на Україні? Для скількох випускників шкіл нашого міста пролунав останній дзвоник? Де у дитинство відкривали світи, щоб творчість у красу переростала? Хто очолив Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради. Минулої п'ятниці його члени ухвалили рішення з більш як тридцяти питань порядку денного. Серед найголовніших, як на нашу думку, слід відзначити про заходи з підготовки до осінньо-зимового періоду підприємств, установ та організацій нашого міста, а ще про стан поверхневих вод у річках та озерах і не тільки до купального сезону.
У Луцьку готуватися до осінньо-зимового сезону дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років комунальники розпочали ще з нового року. Відразу після того, як стало зрозуміло, що зима вже не повернеться, а весна розпочалася аномальним різким потеплінням. Отож приступили до ремонту дахів, щонайперше тих, де загроза протікання була очевидною. Відверто кажучи, не всюди встигали завершити ремонт до сезону дощів, бо таких будинків у Луцьку сто шістдесят два. У під'їздах розпочали косметичний ремонт до великодних свят, словом, поступово місто виходило з холодної затяжної зими. Теплоенергетики вже сьогодні розпочали капітальний ремонт теплових пунктів. Очевидно, найбільше проблем виникне з ліквідацією підвальної котельні на проспекті Волі, для чого доведеться перекопати головну автомагістраль міста. Не менше роботи чекає спеціалістів Луцькводоканалу, тридцять відсотків мереж якого потребують негайної заміни. До речі, комунальники не надто розраховують на гроші зі столиці, а намагаються найнеобхідніші заходи виконати власним коштом.
Всі підприємства Луцька, які забезпечують життєдіяльність міста, працювали в минулому осінньо-зимовому періоді в досить складних умовах.
Пережили ту зиму, серйозних аварій таких в Луцьку не було допущено, спрацювали злагоджено. Тепер готуємося до наступного періоду, значить, повинні запланувати відповідні роботи, провести все на належному рівні, підготуватися. Проведений всіма підприємствами аналіз своєї роботи за минулий період.
Підбиваючи підсумки дискусії з цього питання членів виконкому, міський голова Микола Романюк порадив комунальникам йти до людей, бо не настільки вже лучани агресивні до працівників ЖЕКів, розуміють проблеми, які можна вирішити тільки спільними зусиллями.
Тобто ми продовжуємо ті роботи, які стосуються встановлення і теплових пунктів, і, і все, що пов'язано з енергозбереженням. Просив би керівників житлово-комунальних підприємств працювати з мешканцями. Це стосується і вихід на горища, і на сходинкових клітинках.
Заслухали члени виконкому і звіт директора приватного підприємства Анатолія Тимощука, який відповідає за перевезення пасажирів на семи маршрутах міста. Серед них найкраще виглядають хіба що автобуси маршруту номер сімнадцять А. Тут і водії виховані, і нарікань пасажирів на їхню роботу фактично немає. А найбільше претензій у лучан до маршруту номер вісімнадцять, вірніше графіку його роботи. Керівник підприємства пояснював це об'єктивними труднощами, але, на думку Миколи Романюка, від цього аж ніяк не повинні страждати мешканці нашого міста.
Об'єктивних причин по обслуговуванню жителів міста Луцька, по наданню їм послуг транспортних не повинно бути. Бувають різні якісь там форс-мажорні обставини, це десь на ремонт автомобіль зійшов чи що. Але те, що є, от тільки що і Володимир Петрович говорив, це просто не доїжджають на кінцеву зупинку.
Цього ж дня члени виконкому затвердили графік конкурсів на маршрутні перевезення. Тендери на вісім маршрутів розпочнуться вже п'ятнадцятого червня. Не менш важливим для міста є стан поверхневих вод річок та озер, до яких з настанням спеки потягнуться відпочивати лучани. Якість води насторожує, бо самі ж мешканці міста і забруднюють водойми хімікатами пральних порошків та миючих засобів, нафтопродуктами та сміттям. Очевидно, настав час створення спеціалізованої служби, яка б здійснювала моніторинг поверхневих вод, особливо перед купальним сезоном.
Так збіглося, що день перенесення мощі святого Миколая Чудотворця став днем перепоховання і праху Тараса Шевченка на Чернечій горі поблизу Канева. Два місяці спочивав великий кобзар після похоронної жалоби у Санкт-Петербурзі, а потім, вільний від ударів долі і скорбот, що лягають на тіло, знову ожив і у дивовижному тріумфальному поході за участю самого народу нарешті повернувся на рідну Україну. Минулого тижня квітами та вінками відзначили цей день і у Луцьку.
Цього дня разом з квітами несли ми до Тараса своє серце, адже до сьогодні мелодія Шевченкового слова гріє душу, милує садком вишневим коло хати, здіймається тривожною дніпровою хвилею і вражає суворим закликом заповіту і мертвим, і живим, і ненародженим. Тим часом Тарасова могила на Чернечій горі – це лише початок нової кобзаревої біографії, якій не видно кінця краю. Шевченко геній не лише тому, що слово йому дароване Богом, а передусім тому, що це слово завжди сучасне.
Кобзар, якого завжди змалку ми діти брали в руки і читали, а тепер маємо можливість переосмислити. Він нас вчив і хай і далі буде з нами, як то шліфуючи нашу мудрість, наше життя, наш досвід і не даючи цієї мудрості майбутньому нашому поколінню.
Ось чому вклонитися Кобзарю цього дня прийшли не тільки керівники області та міста, а й представники громадських та політичних організацій, навчальних закладів, інтелігенція краю, щирі шанувальники безсмертного слова великого Кобзаря.
Читаючи його твори, і вони актуальні, на жаль, лишилися на сьогоднішній день. Тому потрібно читати Шевченка, аналізувати те, що він писав, і робити висновки. Висновки робити кожному, кожному в першу чергу особисто собі і в цілому нашому суспільству.
Ось так перепоховання Шевченкової домовини створило першу національну святиню. Далі життя Тарасове пішло за тими законами, які проклала його поезія. Її містична сила стала реальністю. Це було повернення як у посмертному сні, і щось у цьому казковому тріумфі добра і правди відповідало законам сьогодення.
Минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк зустрівся з новопризначеним генеральним консулом Республіки Польща у Луцьку пані Беатою Бживче. Їй тридцять вісім років, вона професійний дипломат, п'ятнадцять років уже працює у закордонних відомствах, а до нашого міста приїхала з Південної Африки. До речі, пані Беата Бживче – друга жінка, генеральний консул Республіки Польща в Україні. Першою стала Йоанна Сджельчик, що працює в Одесі. А у Луцьку до офіційного призначення генеральним консулом пані Беата Бживче очолювала візовий сектор консуляту.
І, як на нашу думку, саме Беата Бживчі доклала найбільше зусиль, аби з першого червня українці отримали спрощений візовий режим з Польщею. Адже новий генеральний консул опікується двома західними областями – Волинською та Рівненською, а відтак знає ситуацію на прикордонні. Мусимо зазначити, Беата Бживчі надзвичайно відкрита до спілкування, щира і життєрадісна. Здається, на плечі цієї тендітної чарівної жінки випала нелегка ноша, а оскільки генеральний консул ще й не заміжня, то можна тільки здогадуватися, наскільки активно вона візьметься до справи.
I ciekawe doświadczenie zawodowe, na pewno, które spowoduje, że nabierę, nabiorę większego doświadczenia. No a poza tym, a poza tym też możliwość jakby poznania no, najbliższych sąsiadów i, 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 no, i pracy w ciekawym okresie też historycznym i dla Polski, i dla Ukrainy, więc mam nadzieję, że, że, że ta praca jakby będzie z pożytkiem i osobistym, i zawodowym dla mnie.
Це буде надзвичайно цікавий професійний досвід, який я отримаю тут. А окрім того, це ще й можливість пізнання найближчих сусідів, і не тільки в історії Польщі та України. Отож, ця робота стане для мене надбанням і особистим, і професійним.
Пані Беата Бживчий тільки освоює українську мову, хоча добре її розуміє. До речі, її колега, консул пан Кшиштоф Савіцький, за три роки в Україні блискуче володів мовою і допомагає новому генеральному консулу зорієнтуватися в українсько-польських відносинах. Ось і під час зустрічі з Миколою Романюком ми обговорили тему співпраці у різних сферах, що найперше про обмін делегаціями дітей, особливо тих, до кого доля поставилася не надто прихильно. Тут луцький міський голова хоче перейняти досвід будинків дитини у Польщі. Зачепили тему і волинської трагедії, над якою працюють науковці та громадські організації двох країн. А вже найближчим часом такі робочі зустрічі та робота над проектами стануть регулярними.
Якщо говорити про е, наші е, стосунки з нашими сусідами, про нашу співпрацю, я хотів би відмітити особливо останні роки е, позитивні зміни. Е, Мається на увазі, які зміни? Ті, які ми чекали, тобто вже в нас є конкретні результати. У нас і до цього було все добре, але тут у нас є вже конкретні результати, які впроваджуються в життя. Я маю на увазі в першу чергу спільні проекти. І будемо надіятися, що з приходом нового генерального консула цей процес тільки буде поліпшуватися.
А наостанок Микола Романюк подякував працівникам Генконсульства Республіки Польща, які допомогли організувати у Луцьку День Європи.
У дитинство відкривали світи, де творчість у красу переростає. Учасники заключного концерту юних талантів міста Луцька «Паростки надії», який відбувся в обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Це вже був двадцять третій фестиваль мистецтв, у якому на різних відбіркових етапах взяли участь шістнадцять тисяч школярів обласного центру Волині. А заключним акордом свята стали більше тридцяти концертних номерів найталановитіших дітей нашого міста.
Більше двох годин тривало святкове дійство, а разом з тим і звіт школярів Луцька досягненнями в галузі естетичного виховання. Усі навчальні заклади міста підготували до цього дня виставки робіт з життя школи, оригінальні композиції, якими дивувалися навіть досвідчені майстри. Але тільки вчителі знають, яка ж то копітка робота передує усім тим досягненням, якими гордиться школа. А розпочали свято душі, господарями якого були діти, мандрівкою до країни щастя. До слова, організатори заключного концерту відібрали такі вражаючі творчі знахідки школярів, що не залишали байдужими кожного у залі театру.
Проростали паростками надії цього дня фольклорні гурти і солісти, хорові колективи і навіть команди гімнастів. Хоча найбільше оплесків викликали саме танцюристи. То був насправді казковий світ хореографії.
Я люблю дуже вчитися в школі, але мені саме найбільше подобається танцювати, тому я беру участь в концерті.
Як на нашу думку, сьогодні у Луцьку немає рівних учасникам ансамблю сучасного танцю «Фаворит» гімназії номер двадцять один нашого міста. Наталії Мікоян вдалося відшукати і втілити на сцені такі яскраві композиції, які неможливо відрізнити від високопрофесійного мистецтва. А у малечі свої захоплення, де берег дитинства грає не тільки веселкою яскравого танцю. До речі, цього дня на сцені театру побувало більше півтисячі учасників, і то було спілкування не тільки з мистецтвом, а й з високою духовністю, яку здатні подарувати тільки діти. Не випадково луцький міський голова Микола Романюк, підбиваючи підсумки звітного концерту, дав йому найвищу оцінку.
Це найбільша радість, найбільша радість, коли дітки танцюють, коли дітки сміються, коли дітки відпочивають, відпочивають творчо. І наше основне завдання, завдання міської влади, завдання всіх структур, від яких це залежить, щоб побільше дітей займалися тим, чим вони хочуть, цікавим я маю на увазі. Давайте ми всім подякуємо діткам і всім, хто готував.
Ось так у життя через красу прямує молоде покоління творчо обдарованих маленьких лучан.
Минулого тижня освітяни нашого міста справляли, так би мовити, обжинки на святі «Учень року» та «Вчитель року дві тисячі тринадцять», яке відбулося у Палаці культури нашого міста. Цього дня вшанували сто сорок кращих педагогів та школярів, яким уже тісно у рамках олімпіад та конкурсів України. Сьогодні вони відстоюють честь нашої держави в Туреччині, Колумбії та Індії, стверджуючи інтелект як бренд рідного міста.
Яскравими концертними номерами вихованців навчальних закладів нашого міста перемежовувалося нагородження переможців та лауреатів відразу двох престижних серед освітян конкурсів «Учитель року» та «Учень року дві тисячі тринадцять». До речі, у школах Луцька навчається більше двадцяти тисяч учнів, але тільки тих, хто виявив найбільшу наполегливість, досягли найкращих результатів у навчальній творчій діяльності, спорті та художній самодіяльності, віншували почесними грамотами та подяками міського голови. Серед них учень гімназії номер двадцять один міста Луцька Роман Король. Оскільки саме цими хвилинами він отримував найвищу нагороду у Стамбулі як переможець міжнародної олімпіади серед юних екологів, то відзнаку учня року дві тисячі тринадцять з рук міського голови Миколи Романюка отримала його бабуся. А ось учениця цієї ж гімназії Лілія Денисюк представляла Україну на міжнародній олімпіаді географів в Індії.
Найважчим був фінальний іспит, коли потрібно було розв'язати складні завдання, аби підтвердити наші знання. І також Моральний, психологічний тиск і виснаження, коли впродовж тижня ми доводили, що ми гідні представляти Україну на міжнародній олімпіаді, яка відбуватиметься в Індії, і захищати честь нашої держави.
А двадцять три учні-випускники шкіл, які важкою працею здобули свої перші дивіденди, відзначені електронними книгами від благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Окрім того, учитель року дві тисячі тринадцять Марина Приходько отримала від нашого народного депутата ще й надпотужний айпад. До речі, за перемогу на всеукраїнському конкурсі ця вчителька музичного мистецтва нагороджена спеціальним сертифікатом Луцького міського голови Миколи Романюка на двадцять тисяч гривень.
Я хотів би щиро від душі подякувати нашим педагогам за їхню працю, за їхню творчість, за їхній, може, неординарний, цікавий підхід до навчання, до виховання наших дітей. І результат сам за себе за це говорить. Так що я щиро від душі дякую педагогам за це.
Особливих відзнак управління освіти за результативну роботу з обдарованою молоддю удостоєно керівництво гімназії номер двадцять один. За високі досягнення у роботі з педагогічними кадрами навчально-виховний комплекс номер дев'ять, найкращими у спортивно-масовій діяльності визнано вчителів гімназії номер вісімнадцять. Не забули цього дня відзначити і тих працівників управління освіти, чия робота, як то кажуть, залишається поза кадром. Словом, якщо учні наших шкіл, роз'їхавшись світом, з часом повертаються до Луцька, вітаються зі своїми вчителями, то, здається, найвища нагорода тим, хто має професію від Бога.
А завершуємо випуск сюжетом зі свята останнього дзвоника. Події, яка вікопомною датою залишається у нашому житті і спогад про яку назавжди світлою яскравою сторінкою увійде у літопис родини трьох поколінь. Цього року останній дзвоник пролунав для більш як півтори тисячі випускників міста Луцька. Різні дороги відтепер поведуть їх у життя, але до школи вела тільки одна дорога. І, прощаючись з вчителями, діти назавжди залишають у стінах рідного навчального закладу частинку свого серця. Може, саме тому на святі останнього дзвоника ніхто не може стримати сліз.
З тих більше як півтори тисячі випускників міста Луцька школа числом двадцять п'ять відпускає у вільний політ всього сімдесят сім одинадцятикласників. Зате високоерудованих, озброєних знаннями, позначених почесними грамотами за досягнення у численних конкурсах та олімпіадах. А здається, ці діти вперше тільки вчора переступили поріг рідної школи, а сьогодні вона проводжає своїх вихованців у щедре і плідне життя. З цього дня вони пишуть нову його сторінку, згадуючи найкраще, що було впродовж одинадцяти літ, тільки зараз усвідомлюючи, що прощаються з дитинством.
Звичайно, сумно розставатися зі школою, адже за одинадцять років ми всі стали однією великою родиною. Нас все дуже зблизило, а зараз у нас в житті є як ще одна сходинка – це поступання до університету.
Звичайно, хочеться, щоб і в університеті було так цікаво, весело, і вчителі були теж такі хороші, і так гарно до нас ставилися, як в школі.
Привітав випускників, батьків та вчителів зі здобутками на освітянській ниві і луцький міський голова Микола Романюк. Про оте З Н О цього дня намагалися не думати, але усі розуміли, що від сьогодні тепер вже колишнім школярам треба знайти своє місце у житті і професію.
Щоб в майбутньому дійсно вона їм була до душі, ця професія, щоб вони змогли там себе знайти, самореалізувати, вдосконалити, стати в нагоді собі і нашій державі.
А батьки благословляли випускників у доросле життя не тільки короваєм, а й вишитими українськими рушниками. Аби сповнилися мрії, діти випустили у небо різнокольорові кульки, а цього дня усі танцювали вальс, останній, шкільний. Втім, багато чого цього дня було востаннє. І останній урок дитинства, і останній дзвоник, який назавжди залишиться теплим спогадом дитинства. А школа працює за особливим біоритмом з вересня до травня, і першого дня осені прапор України біля шкільного порога піднімуть одинадцятикласники вже наступного випуску.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!